Володимир Худик.
Я перепрошую.
Актор театру «Альтер». Від самих початків нашого театру він є, він був, він буде.
Я розкажу так. Раніше я щось колись, ну, я писав так, останнім часом, на жаль, чи на щастя, не пишу, але чисто випадково відкрив для себе одного автора, такий письменник, поет, перекладач Іван Андрусяк. Ну, я хочу, мені якось так чомусь близько стали певні його речі, тому я хочу зачитати деякі. І знову дощ, і знову, знову, знову. І знову дощ, і знову, знову. Ми мовчимо і знову мовчимо. І знову не наважимось, немов глумливий дощ підслухає розмову. І буде реготати цілу ніч, і нас не випускатиме з під'їзду. І довго-довго безборонне місто печально зазиратиме до віч. Шептатиме, що є лише обов'язок перед людиною, не більше. І навіть вірші, Боже, навіть вірші. Усе, що хочеш, тільки не любов. І навіть накликатиме біду, і ти смішна підказки ті повториш, то я ні слова не скажу. Натомість, а просто мовчки в дощ тебе введу. Це одна річ. Інша. Панночко з блакитними очима, панночко з блакитними сльозами, як мені хотілося навчитись бути з вами і не бути з вами. Як мені хотілося, повірте, на вітрах проворно пелехатих вдихати вас, немов повітря, і немов повітря видихати. Але ви не ви, як у люстерці, роздвоїлось, викривло, лукаво. Ви одна спинились під серцем, інша ви пішли собі небавом. І тепер в неходжену завію, охопивши голову руками, я один голублю власну мрію, інші я зорію вслід за вами. Роздвоїло, стерпло, загірчило. Келих ночі, крапелька отрути, панночко з блакитними очима, з вами чи не з вами, чи не бути?
Дякую.